Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сімно... Сьогодні зі мною у студії працює людина, яка носить брекети, щоб повідатись, що більше мене заробляє. Третій брат Чіпа і Дейла, що теж містом без штанів ходить. <laughs> Це файно. Кум Олександра Волошина, а це саме по собі вже під... Єдина людина, якій став дає одяг лише під гарантію, що він не буде в ньому зніматись. Лесик друк!
Боже, який ти хуй. А також людина, якій довелося стати блогером, бо його на заробітки вже два роки не випускають. Фото Васі завжди покажуть на зйомках порнофільмів. Це чисто для того, щоб актори довше не кінчали. Людина, яка змусила свого стоматолога прийняти обітницю мовчання і піти в монастир. <laughs> Єдиний представник шоу-бізнесу, який своєму охоронцю допомагає уроки робити. <laughs> Пан Роман. Да, ваші оплески.
Це дуже... Оце сильно.
Хлопець, у якого перша ерекція була, коли колорадський жук пробіг по його залупі. Вася харізма, ваші оплески.
Смішне, добре.
Класно.
Класно. Новини шоу-бізнесу. Двері з фільму «Титанік» продали на аукціоні більше як за сімсот тисяч доларів. Єбать! Впевнений, що за труси Юрчика з одного разу під Полтавою готові були заплатити не менше, аби тільки їх не витягати з кейсу. <laughs> Класно. Ну цей Костя Бігус, як придумай, що ж.
Хуй. Добре, у Світлани Лободи настільки широка
Та кажи. Давай, ваджайна, ваджайна кажи.
У Світлани Лободи настільки широка ваджайна, що її сексуальні партнери можуть оформлювати В П О.
Діти Анджеліни Джолі знайшли її старі фотографії і не можуть зрозуміти, чи можна на це подрочити. Бо з однієї сторони вона мама забрала їх з Африки, а з другої сторони вже і яйця повні. Ну це жиза.
Е, тако.
А зараз жарт від підписника. Харків'янин чотири рази по відеозв'язку телефонував до банку та показував статевий орган. Які часи, така й біометрія. <laughs> Прокоментував чоловік.
Я не поняв ще цей прикол.
Дуже файний прикол. Читай давай. Старий, не обов'язково все розуміти, давай.
Якщо теж хочеш, щоб твій жарт потрапив у випуск, то добий новину, яка знаходиться у закріпленому коментарі. Найсмішніший жарт ми візьмемо і в нас в наступний випуск, а всіх інших змусимо на мене підписатися.
Добре. О, тепер добре, так.
Справедливо чи ні? Порядок.
Став коментар та пиши. А, не пиши вподобайку, став. Е, став коментар та просто вподобайку, без пиши.
Мені...
А чого ви це редачите? Вам треба просто читати.
Та ми хочемо, типу, щоб з нашої подачі було так.
Ну, якщо що, то мені вже пизда повна, типу.
Кому?
Там же ж люди писали щось під тебе, розумієш?
Мені.
Вони працювали.
Коротше, давайте.
Вась, ну будь ласка.
Став. Є?
Ух ти! А!
О, та ні, нормально.
Підлизала, підлизала, нема що казати.
Став коментар, вподобайку, якщо тільки на нашому випуску зрозумів, нахуя тут знизу субтитри.
А...
А, я.
А, да? Сука. Хорош. Хорош. А зараз на зв'язку хлопець, який тільки одного разу в бібліотеку заходив. І то, <laughs> щоб посрати. Санчо...
Ну було, було, брат.
Санчо Пансо, який свого віслюка десь приїб, бо сам не знає, де зараз Діма Носов. Доказ того, що процес еволюції ще триває. Степан Веселий.
Е, Степан.
Степан.
Е, Добрий вечір, країно. Я вітаю вас на щорічній тікток премії «Вертикальна залупа дві тисячі двадцять чотири». Вертикальна залупа. Це що? Що? Назва премії, а не образа Віталія Кличка. Щойно дядя Жора вирішив хайпанути і зняв тікток Ice Bucket Challenge.
Оце людина вчасно.
Тут на премії всі цікавляться у Васі Харізми, який фільтр він використовує у відео, що у нього такий їб... пошований. Студія.
Сам ти лох, блядь. Степан, питань не буде, бо це час затягне, а я їбу на тебе довго дивитись.
Від піра чую. Дякую, Василь. Щойно мені повідомили, що повар Даніл чергове всіх здивував, бо переплутав кільцеву лампу з обвідком унітазу і налив прямо на фотозоні.
Дуже життєво.
В номінації «Прикол року» переміг Вася Харізма, де він собаці яйце лежав.
Лизав.
Ліве. На запитання, навіщо він це зробив, Вася сказав «Христос воскрес» і побіг за машиною.
Я, до речі, отримав тут нагороду за найкращий стендап-монолог, бо я єдиний комік, який може вмістити весь свій матеріал в один тік-ток. А про інші номінації та бонуси від Пінап ви можете дізнатися в посиланні, яке буде знаходитися в закріпленому коментарі.
Фокусник Дмитро Євтушенко щойно шокував усіх номером, в якому став невидимим, але є підозри, що він просто з'їбався додому. Ми терміново закінчуємо церемонію, бо щойно сюди прибув Михайло Поплавський і треба тікати, щоб остаточно не йобатись. Студія.
Дякую, Степане. З нами на зв'язку був чувак, який на полудник холодець їбачить, Степан Веселий. А ми повертаємось до новин.
Е, стало відомо, що перед кожним сексом, щоб хуй трошки ставав більшим, Вася Харізма спочатку їбе вулик з бджолами. <laughs> Потім їбе цей вулик другий раз, але вже з хуєм побільше, отака людина.
Новини шоу-бізнесу. Шоу-бізнесу ніхуя не змінилось. Продовжуємо далі.
Мішка Лебіга передивився мисливців за привидами, тому пилосмоктом ловить у воді привидів щоразу, як у ванні подрочить. Мешканці Чернівців просять Ані Лорак повернутися в Україну, бо її клітором можна небо над всією областю закрити. Це ти писав, да?
<laughs> Це сильно. А зараз на зв'язку з нами дівчина, завдяки якій цей випуск конкурує з порнохабом. Афродіта, завдяки якій мої яйця швидше, ніж маршрутка наповнюються. <laughs> Пісічка, яка стоїть на цвяхах тільки тому, що любить продовгуваті предмети. <laughs> Піхва, яка не трахається з хлопцями без подарунків, тому я їй кров'янки привіз. Да... <laughs> Даша Баєва.
Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з конкурсу чоловічої краси. Їбать ви фріки, пірдуни, скуфи, вонючі яйценюхи. Саме цією фразою урочисто відкрили конкурс. До речі, в журі сидить Андрій Боярський. Це той, хто придумав Чиназес і Степана Веселого, бо це дуже схоже на їбануту фантазію. Андрій буде відповідати за номінацію «Люди болі». Але це буде потім. Зараз він їсть окрошку. Останнє місце зайняв Вася Харізма, який навіть не подавав заявку на участь. Просто організатори вирішили йому нагадати, що він схожий на Макса Барських, який не прогрузився. Петров з Ісландія Т В переміг в номінації «Приз глядацьких антипатій» зі словами «Довб***, що ти несеш?» Йому вручили медаль і вигнали на за територію. Щойно пройшли змагання, хто сильніше плюне у фото Арестовича. Переміг Коля Зирянов, який прямо зеленчаком уїбав і розбив на портреті скло. Студія.
Е, дякую, Маша, репортаж.
Я Даша.
Замітила. <laughs> Дякую, Даша, репортаж і без мого прісного їбальника нормально просувається. Можете продовжувати.
Дякую, Поц. У дисципліні найсмердючіший піт переміг Кирило Ганін. Щойно він дав інтерв'ю, в якому каже: «Да, бля, я не змагався, я просто прийшов подивитись, але дякую мені, дуже приємно забрати головний приз. Завжди мріяв про гелевий дезодорант, бо мені їб як цікаво, який він на смак».
Насмердів.
Я вже буду завершувати свій репортаж, бо сюди приїхало Т Ц К, і зараз почнеться номінація «Найкрасивіший в бусіку дві тисячі двадцять чотири». Студія.
Боже, з вогнем граєте, піз...
Лесик, давай, Лесик.
А? Е, дякую. З нами на зв'язку була дівчина, яку я коли бачу, відразу молока хочеться. Сосисочка, з якою в мене багато спільного, бо я також ходив на курси мінету.
Волошина.
О, що не.
Е, дівчина, в якої вагіна вже так само мокренька, як лоб Степана. Даша Баєва. Поплескаємо. Ой.
Дякую, дякую.
На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії була людина, яку новий канал запросив на шоу «Є питання», бо до нього реально до хуя питань. <laughs> Блогер, тому навіть хуй смокче тільки по бартеру. <laughs> Окремо... <laughs> Це хуй.
Єба.
Та ну на.
Окремо додам від себе лох йобаний. Лесик друк!
Віддай шапку нахуй. А також пі, який досі з темношкірими фотографується, бо в селі не повірять, що він реально їх бачив. Вася Харізма! Поплескаємо!
Не забудьте, підпишіться на BuyMeACoffee чи Patreon. Слава Україні!
Героям слава!
Так, а зараз фейк чи ні? Е, треба вгадати, фейкова новина чи ні. Хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт.
У Польщі священника ув'язнили після того, як він відмовився відчинити двері працівникам швидкої допомоги після невдалої гей-оргії.
Це правда, це правда.
Я думаю, що це правда в Польщі.
Ну ні, ну це крінж, піздець.
Думаю, брехня.
Фу, блядь, опять!
Твою мать.
Ну це жах! Кажи історію.
Хто я?
Да, ми не вгадали.
Коротше, у мене такий друг, звати його Валентин. Це прям реально. Бо то до того підж було. Коротше, у мене такий друг, <laughs> звати Валік, ну, Валентин. І ми дуже дружили до того моменту, поки він не взяв кредити. А яка херня?
Стоп! Оця хуйня з кредитами, це все реально правда, це до тебе дзвонять, да.
Та, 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 та. Ну вже не дзвонять. Коротше, він взяв кредити е, у, ну, щоб десь контор десять. В, в різних десятьох конторах. Тупо десять. І там є така херня, ти йдеш сам, поручитель, і треба дати номера трьох друзів, щоб підтвердили, що ти віддаш.
Да, да. А мені теж дзвонили, да, мені теж дзвонили.
Так, і він дав мій номер. І я, коротше, до мене, ну, починаю дзвонити, там місяць я, ну, нормально старався, типу, з ними нормально базарити, а потім я собі поняв, стоп, це ж контент. <laughs> Ну, типу, і я думаю собі, мені ж по-любому нічого не буде, я ж кредит не брав, я не поручитель.
Ти дуже вчасно це поняв, якщо чесно.
І я думаю, у мене, коротше, я придумовував з ними мільйон історій. Просто. І я це кидав в інсту, ну, правда, потім інста це удаляла, знаєш, але зразу я це кидав в інстаграм, і я, б**, що лиш я не придумав? Я був придумав, що він е, поміняв віру, коротше. До мене подзвонили, я сказав, що він у вірі, і у його вірі гроші – це зло.
Типа, що, <laughs> та, що от він...
Та ти ж на цьому і виїхав на цих кредитах. Ось, ну, один з.
Та, та, коротше. І оцей прикол, ну, типа, я, воно набирало страшно, ці кредитори. І там у мене була саме, я, я просто це єдине, що я не кинув, у мене була козирка, коротше, але я зрозумів, що і так інста забанить, тут розкажу. Я придумав історію, що він помер, коротше.
О, я теж таке казала. Я хотіла, я хотіла сказати так, що мені дзвонили і питали, я кажу, так тільки що з похорон.
У мене така сама, та, я дзвоню, я кажу, вони кажуть, ви знаєте, де Валентин? Я кажу, знаю. І так уже рубаю актера, я кажу, помер. Така ситуація, він поїхав на роботу в Чехію, станком запчило, кажу, і цей.
Да, да.
І вони такі, і вони такі, серйозно, я кажу, та, травма на виробництві несумісна з життям. Коротше, сорок днів, сука, не дзвонили.
Клас!
Та, а потім знову. О, от, отака була історія.
Так, добре, в мене є історія е, про одного чоловіка. Е, до мене залицявся чоловік, і ми з ним спілкувалися десь півроку.
А він був нормальний чоловік?
А це як ти оцінюєш?
Ну він при... одружений був чи ні?
І, звісно, він був одружений.
А, це іменно...
Слухай. Звісно, звісно, він був одружений. Слухай історію.
Звісно.
Звісно.
Звісно ж.
Звісно, і він до мене залицявся, там щось дарував мені подарунки, там півроку ми спілкувалися, тільки спілкувалися, типу, в інстаграмі, ми не бачилися. І он ось це, от, між тим, як він до мене залицявся, він розказував про проблеми з дружиною, і я йому допомагала їх вирішувати.
Ну так.
Ось, да. І я, типу, я відчуваю, що я була гарантом цього шлюбу, тому що якщо б не я, він би розпався раніше, і потім він все ж таки розпався, але він знов одружився через місяць. Тому я вважаю, що е, ну, я створюю сім'ї. Все. Ось так.
А
Так, жінка привезла мертвого дядька до банку і намагалася взяти кредит.
Ще раз.
Жінка привезла мертвого дядька до банку і намагалася взяти кредит.
та ти читаєш, блядь.
Правда.
Я думаю, це фейк.
Я думаю, що це фейк.
Фейк.
О, який жах. Я якось, мене запросили на весілля, я пішла з батьком, і я там дуже напилася водки, і мені стало погано.
Із пустим конвертом.
Я кажу тату, типу, все, поїхали додому. Він каже, за нами ще не приїжджають, типу, там, пішли в машину. Ми пішли в машину, він мене положив на задньому сидінні, я там уснула, спала, спала, така сплю, прокидаюсь, розумію, що мене дуже сильно нудить. А двері закриті. Папа мене заблокував.
<laughs>
І мене знудило, я обратно уснула і прокинулась вже потім вдома зранку. І я, і я забула телефон, а це була не його машина.
Знуджена вже.
Ну, типу, він в чиюсь мене поклав.
Фіат Добло?
дві тисячі восьмого року.
Мені потім на наступний день привозять жіночка, чия це була машина, в котрій мене знудило, така приїжджає, така дає мені телефон, каже, он там на задньому сидінні тортик візьми. Там все.
Бля.
Власного виробництва, скажімо так.
Тому якщо спите в машині п'яні, не блокуйте двері.
Е, я прийшов додому з дискотеки п'яний на просто дуже.
А коли ти тверезий туди ходив?
Роки не було, согласен. Я не знаю, роки, та скільки років. І, ну ні, малий, просто років п'ятнадцять-шістнадцять. І, коротше, тако виходить у селі в мене, отут е, будинок, де ми е, живемо, тут будинок баби з дідом навпроти. Тако. І, і тут є така дорожка, поняв? На одному подвір'ї це. І я пішов ще щось хотів їсти. І я поїв, і тако виходив з будинку, і дійшов до половини цієї дорожки, це десь три кроки орієнтовно. І мені просто дуже захотілося спати, бля, і я тако ляг і на тій дорожці спав до ранку.
Ой, у мене, коротше, недавно була ситуація. <laughs> Це ж, це, це дійсно, це життєва штука. Мені про це дуже встидно, але, коротше, запросили там знайомі в гості, я прийшов там до них, ми там трошечки сиділи, там говорили, випивали, і потім пішли всі спати. І я десь встаю четверта ранку і бачу, я в кімнаті сам. А засинав я на одному ліжку, і там хлопці ще на інших двох ліжках. Я встаю, коротше, в кімнаті сам, і я думаю, бля, що за херня, де пацани? Я думаю, мабуть, чи тривога, певно, десь пішли, <laughs> мене лишили. Коротше, я так храпів, що вони схарились на мене і пішли спати на кухню двоє. І я, коротше, в гостях спав сам в кімнаті, тому що я храпів дуже голосно.
А, була у мене історія. Е, Даша попросила, що ж інтимне. <laughs> Рік жив у гуртожитку, коли поступив. І у гуртожитку такі дівчата, вони <laughs> самі брали і... <laughs> Коротше, я...
Є, і давали.
І вона так дивиться на мене бухуща і каже: «Стоять!» <laughs> Я такий, а я пересрав жорстко. <laughs> Кажу, <laughs> кажу, іди до них. І все, і там її, коротше, в моїй кімнаті.
Вау, клас, все.
Файно, файно.
Це супер.
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на Зе Ес У.